Вже давно я МТЗ не орав, хлопці. Вже років два я ним не їздив на оранці. Я собі на Юмзику, а то вже до МТЗ вчепив. Ну як, я ще й на Юмзі потім буду, але поки що на МТЗ. Ораю п'ята тут, тут повишена. На плаваючому, але на плаваючому, бо стоїть довантажувач, я вже вам показував попереднє відео, до самого низу він та опустив. <clears throat> Бо без довантажувача то буксує більше, мусово навіть чуть-чуть піднімати плуга. Бо не дає ради, що ж передка нема, стільки та й 80-ки сила є, а 80-ка мала кабіна легенька буксує. Так що таке, то так, щось 2-3 города треба виорати, а далі будемо пізніше. До глини я не купаю, до води, стільки трактор може спокійно, хлопці, стільки ору. Сантиметр 25 то вже максимум, що я роблю.